Вітаю, любі друзі, вас у себе на каналі. Сьогодні мова піде про в'язання. Мені дуже кортить розповісти про футболку, яку я собі зв'язала. Футболка літня, я дала їй назву «Пильна троянда». Звісно, за кольору ниточок. Я в'язала з пряжі Vizell Naturel Cotton. Так виглядає етикетка. Це 100% котон, вага 100 грамів і довжина 200 метрів. Я придбала 4 моточка, і пів моточка в мене залишилося. Вага моєї футболки 341 грам. Тому пішло на футболку 3,5 мотка. Ниточка дуже мені приємна, дуже гарна, не тільки кольором, але і, звісно, за іншими властивостями. Вона дуже ніжна, але при в'язанні треба бути трошки уважними, бо, дивіться, вона не дуже скручена, не дуже так щільно скручена. І коли я задумувалася і дивилася в вікно, то якась одна ниточка бувало і вискочить. І щоб не повертатися, не розпускати, то треба трошки дивитися на сам процес, коли в'яжеш. В'язала я спицями, і тими, що вам показувала Knit Pro. Я окремо придбала оці сині спиці. Це номер 4,5. Саме після придбання цих спиць я захотіла придбати і весь набір. І оцей тросик також я придбала окремо. Цю футболку я дов'язала у потязі. Я їздила у Вінницю 7 годин до Вінниці, 7 годин до Одеси, коли верталася. Тому уся футболка практично, крім кокетки, була зв'язана в мене в потязі. Я в'язала спицями номер 4,5, а потім, коли вив'язувала вже резиночку, їх спокійно змінила на спиці 3,5. В своєму відео, де я Показувала ці спиці, я промовила, що це спиці укорочені, але я трошки не так висловилась. Мені моя глядачка написала, я за це їй дуже вдячна. Ці спиці трошки коротші від подарункового набору. Якщо ви захочете придбати подарунковий набір, він йде там з косметичкою, то там спиці трошки довші. Але є ще точно такий набір, практично такий набір, але самі ці спиці трошки коротші. Вони називаються укорочені спиці, як то буде українською. Тож в мене оце набір спиці стандартної довжини. Дуже приємно, що глядачка звернула на це увагу, бо я не дуже ясно висловилася, скажімо так. Так, де в мене мої записи? З чого починався процес в'язання? Звісно, це з набору петель. Я набрала 104 петлі, зв'язала ось таку невелику просту резинку, і далі я почала вив'язувати такі ажурні ромбики. Я намалювала схемку. Схемка дуже проста. Рапорт цього узору складає 8 петель, тому коли ви будете набирати на горловинку, це треба врахувати. У висоту цей узор складає 7 рядків. Далі я пров'язала 4 ряда лицевими петлями. У 12 рядку я почала додавати на початку кожного рапорта накид. Далі 3 рядка лицевих, у 16 рядку в мене вже рапорт складав 12 петелек, то я відступила раз, 2, 3, 4, 5, 6 лицевих, і тільки потім в мене був накид. І таким чином я додаю у кожному четвертому рядку по одній петлі у кожному рапорті, тільки чередую чи в началі рапорта, чи в середині. І таким чином я розширила своє в'язання і вийшла до лінії пройми і почала розподіляти на рукава і на тіло. На рукава я відділила по 47 петель. Далі я додала по 12 петель, і загальна кількість петель на рукаві в мене 59, а на тіло в мене залишилося, а на тіло вийшло 166 петель, плюс 16 петель, це по 8 петель, це по 8 петель це підрізи. І загальна кількість петель по тілу це 182 петлі. Оці 12 петель, я ті, що набирала на рукавах, це з підрізів.
В сантиметрах рукава в мене складають по 16 см, отут от ширина рукава 16 см, а ширина тіла в мене 49 см. Довжина футболки, ось якщо міряти від рукава, від пройми, довжина в мене 37 см. Так, ще я хотіла показати вам, так вона лежить в мене на столі, вся не входить до, щоб показати, але дуже хочеться. Я хочу сказати, що ця пряжа, я вив'язувала перший раз цієї пряжі, ну вона дуже приємна на дотик, і мені дуже приємно було в ній ходити, і вона, ви знаєте, така, як шовковиста, я навіть не можу це, звісно, це не шовк, але вона от російською мовою струїться, як шовк, от ви розумієте, ну дуже вона приємна, дуже гарно вона виглядає. Я себе почувала на концерті дуже впевнено. І до цієї футболочки я хочу вишити ось таку прикрасу. Дивіться, яка гарна квітка, тюльпан який гарний. І саме оцей колір підходить до футболки. Я коли вив'яжу, обов'язково вам покажу на футболці цю прикрасу. Хочу додати, що, як ви бачите, в мене тут зв'язаний росток, але росток азіатський. Ось дивіться, дівчатка, отут в мене зв'язаний азіатський росток. Отак от воно виглядає ззаду. Тут в мене підрізики по 8 петелечок, що я вам казала. Ну, але це дірочка, це з узору. <laughs> Це не те, що вийшла ось оця дірочка звідси. Ну, більше хвалитися не буду своєю футболкою, а ще хочу на завершення запросити вас подивитися буквально пару хвилин на концерті в будинку клоунів. Звісно, я не знімала всю виставу, звісно, я озвучку прибрала, щоб не порушувати авторські права, але запрошую там буквально 2 хвилинки подивитися, що це таке вистава у будинку клоунів, які там артисти, як вони виступають. Тож, до наступної зустрічі. Всім, всім гарного настрою!
Жарко было просто, все костюмы мокрые. У вас такой хороший вкус, приходите на все наши спектакли. У нас все спектакли вот такие. 29-го «Рыжий город», очень хороший спектакль. Дальше там, ну, можно по расписанию посмотреть, на июль уже есть расписание. Еще от всей души хочется пожелать вам, будьте здоровы, как в Одессе говорят, чтобы не дождутся. Чтобы не дождались. И от всей души еще раз поблагодарить за ваши улыбки, потому что народ, который не разучился улыбаться, победить невозможно. И от всего сердца хочется поблагодарить тех людей. Это волшебные люди просто. Те люди, которые приближают нашу победу с каждой секундой, с каждым мгновением, с каждым часом. Это наши Збройные силы Украины. Слава Збройним силам України! Слава Україні!